Хой! Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko, генеральний директор туристичної компанії «Феєрія». Феєрія. Життя без подорожей одноманітне та сумне. Сьогодні я вас запрошую до міста, яке багато людей вважають столицею Нідерландів. Насправді, це адміністративний центр країни, де знаходиться резиденція королеви, уряд, парламент та різні державні установи. Тож, ласкаво просимо до Гааги. Отож, знайомтесь, незвичайна та особлива її голландська величність Гаага. Ви запитаєте, що ж такого незвичного у невеличкому місці із населенням усього близько п'ятсот тисяч жителів? Найперше, це доволі кумедна історія здобуття Гаагою статусу міста. Цю почесну місію виконав та скріпив своїм імператорським наказом Луї Наполеон, брат славнозвісного полководця Наполеона Бонапарта. Він цілковито всю Голландію вважав земельними наносами французьких річок і бажав би бачити цю країну однією з областей рідної Франції. Так от, коли в тисяча вісімсот одинадцятому році Наполеон зупинився в Гаазі, з'ясувалося, що ця місцина – звичайнісіньке село. Можновладним імператорам, як відомо, не личить ночувати на селі. Тож Наполеон швидесенько своїм наказом змінив статус поселення, де й заночував. Щоправда, після вигнання французів всі їх накази скасували. І відповідно до нових законів Гаага знову перетворилася на село. І, як частенько жартують самі голландці, залишається селом і дотепер.
Будете їхати до Гааги, пам'ятайте, що голландською місто називається Ден Хааг, англійською – The Hague, французькою – Ла Е. Не знаючи цього, можете до міста і не потрапити.
Цікаво, що жителі міста, окрім офіційної короткої назви, досі використовують і іншу – Схрафенхаге, що із давньоголландської перекладається як графські мисливські угіддя. Адже починалося місто з мисливського замку, який був збудований ще на початку тринадцятого століття серед лісів на березі мальовничого озера графом Вільгельмом другим. Коли Вільгельм став імператором Священної Римської імперії, навколо його самотнього замку почали зводити маєтки та палаци найшанованіші представники монаршої знаті. В такий спосіб і сформувався неповторний архітектурний ансамбль величних королівських будівель, історичне серце сучасної Гааги – Бинненхоф, в перекладі «внутрішній двір». Відомо, що полювання в цих місцях для ландграфів, королів та послів завжди було здебільшого прикриттям, бо ж насправді збиралися вони для таємних перемовин. Тому закономірно, що нині Бинненхоф – це політичний та дипломатичний центр країни. Тут, над палацовим ставком, в стінах старовинної неповторної будівлі готичної архітектури в лицарській залі засідає уряд та верхня палата нідерландського парламенту. Напрочуд захоплююче виглядає Бинненхоф з протилежного берега ставка Хофейфер. Навіть не віриться, що там, за середньовічними стінами, працюють сучасні державні мужі. Зверніть увагу на невеличку башту ліворуч, її займає служба прем'єр-міністра. Цікаво, що саме в її бік простягнулася рука малюка Янчика, а його зворушлива пісенька, відома кожному жителю Гааги, розповідає про тата, який знаходиться в замку за ставком.
Met zijn vingertje en zijn duim, aan zijn hoed de gaaien blij, aan zijn arm mandje, dag mijn lieve Jantje.
Поруч з Бінненхофом знаходиться витончений палац у стилі Ренесанс. Збудований колись для принца Йоганна Мауріца, замок перетворився у найпопулярніший гаазький музей живопису. Мауріцхаус – це справжня скарбниця шедеврів фламандських майстрів. Королевська колекція полотен, в порівнянні з іншими музеями світу, нечисленна. Проте тут зібрані виключно перлини живопису найвідоміших нідерландських художників так званого Золотого віку. А саме Вермеєра, Рембрандта, Стена, Рубенса, Халса, Гольбейна. Думаю, цього вже достатньо, щоб оцінити витончений королівський смак.
Залишаючи Бинненхоф і минувши ворота гренадерів, зазираємо до привітної крамнички поблизу. В іншій країні в такій, напевно, продавали б сувеніри або напої. Та хіба ж такі речі можуть порівнятися із тим, що наймиліше серцю та шлунку кожного голландця? Правильно, з оселедцем. А в цьому місці він, кажуть, найсмачніший у країні. Навіть парламентарі відвідують цю місцину, аби поласувати улюбленою стравою. Цікаво, що місцеві жителі оселедця називають «новий голландський» або просто «зелений». Проте йдеться взагалі не про колір. У такий спосіб жителі Гааги пишаються з того, що перший улов кожного року прибуває саме до їхнього порту. Життя прикрашають маленькі радощі. Ставши на кілька оселедців більше голландцями, ніж українцями, ми продовжуємо подорож центром Гааги. Серед монументів видатним людям варто відзначити пам'ятник Яну де Віте. Пригадуєте такого? Саме про нього писав Дюма в романі «Чорний тюльпан». А поруч знаходиться в'язниця Бінненхофа. Сьогодні тут розгорнулася експозиція музею катувань. Саме тут, у цій в'язниці, і відбувалися події, змальовані на початку роману Дюма. Найвеличніших королів Європи зазвичай увіковічнювали верхи на коні, щоб підкреслити їх непереможність. Не став винятком і перший король незалежних Нідерландів Вільгельм Оранський, який за часів свого правління значно поліпшив політичний статус Гааги. А щоб нащадки не забували про відповідальність і честь роду, погляд скульптурного правителя звернений прямісінько на королівський палац. Там працює нинішня королева країни Беатрікс.
Щорічно, наприкінці вересня, в День принцес, з королівського палацу королева урочисто виїздить в золотій кареті до парламенту відкривати чергову сесію. До речі, тендітна жіноча рука керує країною вже сто десять років поспіль, а сучасна правителька є найзаможнішою серед сімох інших монархів Європи. Хоча для Гааги є звичними дорогі автомобілі з прапорцями іноземних держав, тут, як і всюди в Голландії, панує культ велосипедів. Здається, що на круглих ногах, саме так їх тут називають, населення пересувається частіше, ніж на власних двох. До того ж, незалежно від віку та суспільного становища. Особливо дивують жінки, які невимушено і без остраху з малюками в велосипедних кошиках лавіюють серед насиченого велосипедного руху гаазьких провулків. В південних кварталах міста приваблюють увагу ультрасучасні будівлі, які комфортно співіснують з будівлями історичними. Споруди нового центру немов розривають осередок старовинної архітектурної гармонії своїми гострими ламкими кутами та хвилястими зеркальними поверхнями. В Гаазі таке еклектичне сусідство різних епох подається з таким смаком, що воно не просто не ріже око, а навіть приваблює своєю несподіваністю та оригінальністю. Ще одним підтвердженням гармонії минулого та майбутнього, але вже в історичній частині міста, можна вважати пасаж – криту аркаду, яка органічно вплелась у візерунок сучасних міських споруд. Серед неороманських колон та кам'яних арок привітно виблискують скляні вітрини сучасних крамниць та хромовані торговельні стенди модних марок.
Відносно сучасним, особливо в порівнянні з Бінненхофом, є Палац миру, збудований у тисяча дев'ятсот двадцять другому році за ініціативи царя Миколи Другого та за фінансового сприяння американського бізнесмена Ендрю Карнегі. Хочеш миру – дотримуйся справедливості. Такий красномовний напис зустрічає біля входу кожного, хто шукає правосуддя. Розташований тут Міжнародний суд ООН – це те місце, де шукають того самого правосуддя представники міжнародної спільноти. Окрім суду, у Палаці миру розташована найбільша в світі правова бібліотека. А поруч палає вогонь миру та символічно представлені сто чотири країни світу, серед яких є і Україна. Можливо, така відповідальність перед людством підтримує шляхетну та добропорядну атмосферу Гааги. У цьому місці, як і личить адміністративному центру, панує мораль стриманості та помірності, що не йде в жодне порівняння зі свободою моралі, яка буквально ремствує в сусідньому Амстердамі. В Гаазі сучасні прояви свободи можна спостерігати хіба що в парках чи на зелених міських газонах, де городяни, зокрема молодь, за першої ліпшої нагоди відпочивають, читають або ж просто розмовляють, лежачи на траві.
Якщо ви хочете побачити усі Нідерланди в одному місці, або якщо у вас немає часу, щоб побачити усю країну, тоді приїжджайте до Мадуродама. Це парк Голландія в мініатюрі.
В Мадуродамі можна побачити все, чим пишаються голландці. Мініатюрна, охайна Голландія, зменшена в двадцять п'ять разів, сприймається тут феєричною ляльковою виставою. Біля входу вас вітає відомий герой легенди. Хлопчик, що врятував країну від затоплення, закривши діру в дамбі пальцем. Таким чином, тут нагадують, що значна територія Нідерландів знаходиться нижче рівня моря.
Гуляючи вулицями Мадуродаму, можна з захопленням розшукувати і порівнювати місця, де щойно побували. Подібність та майстерність відтворення найменших дрібниць справді вражає. Є у Мадуродамі і низка безперечних переваг. Наприклад, в Амстердамі вам за жодних умов не дозволять фотографувати у кварталі червоних ліхтарів. А тут, будь ласка, ніяких проблем. В маленькому королівстві, як і в реальному світі, все рухається та працює. Пароплави розтинають тихо плесо водойм, в небі ширяють літаки, в крилах вітряків виспівує вітер, з храмів лунають карильйони. Тут ви побачите найдовшу в світі іграшкову залізницю та діючі фабрики, ферми та сирні ярмарки, канали та греблі, сади і поля. Цікаво, що рослинність вся справжня, тільки карликова. Маленька травичка, спеціально виведені деревця і квіти. Різноманітна живність завдяки реальним розмірам виглядає гігантською. Риби завбільшки з морські судна, ворони, що заглядають у вікна верхніх поверхів будиночків, чаплі, які можуть крилами затулити чи не весь аеропорт.
Ну а відвідувачі, наче гулівери в Ліліпутії, оглядають це казкове диво з висоти пташиного польоту.
Нашим партнером по роумінгу є компанія Travel сім, яка надає якісний зв'язок за кордоном. До речі, з Голландії вихідні дзвінки коштують лише п'ятдесят дев'ять центів. Вхідні взагалі безкоштовні. Тож дзвоніть і поділіться враженнями. Розкажіть усім, яка ж вона гарна Голландія!
Ця неповторна країна не тільки весь час збільшується у розмірах, а ще й слугує своєрідним тестовим майданчиком. Тут з'являються об'єкти, які тільки планують будувати. Мадюродам можна сприймати як своєрідний музей, а можна і як країну дитячих мрій. Проте достеменно відомо одне – в нього неможливо не закохатись. Гаага – це місто історія, місто мрія, місто курорт. До речі, стосовно курортів, наступна наша зупинка – один з найпопулярніших пляжів Гааги, благодатний Схевенінген. Тож, до наступної програми, друзі. Залишайтесь з нами попірнати у синіх водах Північного моря. Дуй!